У дві тисячі десятому році до Слов'янського міськвиконкому надійшло дві тисячі двісті п'ятдесят три звернення мешканців нашого міста. Це більше, ніж минулого року. Та примітно, що тематика звернень не змінилася.
Это в основном ремонт касается, тарифная политика в связи с тем, что увеличиваются тарифы, а наши граждане не в состоянии заплатить. То, что касается социальной защиты, там у нас вопросы назначения субсидий и пособий тоже есть по этому вопросу. Транспорт – это в основном льготная перевозка граждан.
Щоб краще розібратися у проблемах слов'янців, міський голова Неля Штепа ввела новий розклад своїх прийомів громадян. Тепер слов'янців приймають по суботах. вісімнадцятого грудня за допомогою до влади звернулися шістнадцять місцевих мешканців. Лариса Озімова до Нелі Штепи звернулася від імені арт-студії «Слов'яни» Товариства народних умільців Слов'янська. Признані майстри ужиткового мистецтва не мають майстерень та місця для зібрань. Проблему цю керівництво міста пообіцяло вирішити найближчим часом.
Я могу сегодня своей властью этот вопрос решать. Даже можете, девочки, Лариса Михайловна в числе, то можете не сомневаться в моей поддержке.
Мешканці будинку номер три по вулиці Малогородській до міського голови звернулися з проханням захистити їх від свавілля ЖЕКу «Комсервіс», котрий послуг не надає та все одно рахунки присилає. У результаті отримали дещо інше. ЖЕК претензії знімає, а міська влада знайде шлях допомогти у приватизації останньої квартири цього будинку, після чого він перейде в керування самими мешканцями, які вже мають готові документи на створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. І знову житлово-комунальні проблеми взяли верх над іншими.
Энергонадзор. Один человек перелез через забор, у нас калитки закрыты. Стучали немножко сильно, потому что стекло лопнуло. Я открыл, открыл. Ну, естественно, я был в таком состоянии, они зашли. Нарушение я плохо помню. Нарушение ноль, протокол.
Я бы очень хотела, чтобы вы сегодня сами выехали туда и посмотрели, был ли возможен дополнительный ноль и как там все это было. Я хочу сказать, что вы правильно сделали, что вы пришли. Сегодня вот такие приходы, они сегодня охладят пыл очень многих подчиненных в РЭСе.